Ви дивитесь новини на сьомому каналі. З Днем Незалежності України вас вітає Іванна Герасимчук-Жовтан та вся команда сьомого каналу. Коротко підіб'ємо підсумки цього дня. Частіше обирають українську та відчувають гордість за державу. До Дня Незалежності провели опитування серед українців. За даними групи «Рейтинг», 74% людей відчувають гордість, думаючи про Україну. Це почуття лишається домінуючим, як і рік тому. При цьому гордість більше відчувають опитані, які перебувають в Україні. У той же час 43% опитаних відчувають сум, та ця емоція превалює серед тих, хто покинув Україну. Щодо мовного питання, майже 60% опитаних зазвичай спілкуються вдома українською. Близько 30% українською та російською і лише 9% російською. Починаючи з березня 2022-го, помітно зменшується використання російської мови у побуті. До Дня Незалежності жінкам-переселенкам волонтери влаштували фотосесію перевтілення. Для моделей ВПО підготували 4 локації. Мета такого заходу – подарувати жінкам гарні емоції та фото на згадку.
Ми виїхали через 3 місяці окупації. Ми через Снігурівку ще виїжджали. Дуже тяжка дорога була. Виїхали спочатку в Чернівецьку область, а потім вернулися <laughs> ближче додому хочеться. Все, надіємося, що щоб швидше нас звільнили, хочеться додому дуже. У нас все життя змінилося, якось вирішила прийти на фотосесію. Ну, це вперше в житті, я ніколи не знімалася.
Всі учасниці сьогоднішнього проєкту – це жінки ВПО. Ми подали оголошення. Всі, хто підтвердив, що вони дійсно являються ВПО і опинилися в нашому місті через війну, вони мали змогу сюди прийти. 60 жінок сьогодні пройдуть процес перевтілення, тому що при реєстрації вони надсилали свої фото у буденному житті, які відповідали їх професіям, що були до війни. Ну, тобто, якщо жінка лікар, то в медичній формі. Якщо жінка військовий, то вона була у своїй формі. І, власне кажучи, після того вони мають змогу прийти сюди. Ми віддамо їм готові матеріали, готові файли, і я думаю, що вже через 7-10 днів зробимо дуже крутий матеріал для того, щоб сказати дякую всім українським жінкам, які сьогодні продовжують залишатися в Україні.
Одеський нафтопереробний завод планують передати державі. Про це повідомили в агентстві з розшуку та менеджменту активів. Вони вже звернулися до Кабінету міністрів із відповідною пропозицією. Таке рішення прийняте з огляду на ризик надзвичайної ситуації техногенного характеру на території підприємства. Управителя має визначити Кабмін з-поміж державних компаній, спроможних втілити найбільш оптимальну стратегію розвитку заводу.
Вінницька компанія «Еліксир Україна» підписала акт передачі власності найменшого морського порту України Усть-Дунайського. Покупка обійшлась підприємству в 201 мільйон гривень, плюс 40 мільйонів податків. Ці кошти зайшли в казну ще у травні, та власник зміг підписати папери лише сьогодні, бо увесь цей час тривала перевірка від антимонопольного комітету, в тому числі на походження коштів. Далі приватна компанія ще має пройти процедуру реєстрації порту. Додам, цей порт на Дунаї донині належав державі і приймав судна навіть під час блокади основних морських портів. Новий власник – компанія, що займається мінеральними добривами і чи не щодня користується саме цією портовою інфраструктурою.
З державним підприємством «Усть-Дунайський порт» ми працюємо вже давно. І навіть сьогодні ми розгружаємо порт, розвантажує наші баржі, які прийшли з мінеральними добривами для наших аграріїв. Тому ми працюємо вже. І, на жаль, сьогодні декілька знизились об'єми імпорту, це зрозуміла ситуація на фоні того, що на фоні тої агресії, яка розв'язана проти нашої держави. Але до війни ми імпортували через дунайські порти до 100 тисяч тонн мінеральних добрив.
Співробітник ДБР визнав провину у поверненні порушнику з Одеси 716 тисяч доларів. Натомість його звільнили від відбування основного покарання 5 років позбавлення волі та призначили випробувальний термін 3 роки. Йдеться про обвинувачення слідчого ДБР у тому, що він у березні 2022 року незаконно повернув порушнику 716 тисяч доларів США, які перед тим конфіскували митники. Порушниками тоді виявились чоловік та жінка, які хотіли перетнути державний кордон України на автомобілі через зелений коридор. Вони повідомили, що речей, які підлягають декларуванню, у них немає, але в багажному відділенні машини в одній із валіз митники знайшли гроші. Слідчий ДБР безпідставно гроші вилучив та повернув порушникам. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.